Ну, моє рідне місто Павлоград.
Павлоград.
Так.
Чому?
Тут живу, тут моє коріння, всі сам сім'я тут жила, всі народилися, діти тут мої народилися.
Угу. Скажіть, а ви знаєте, що зараз є- йде, проходить конкурс «Місто України. Національний вибір»?
Чула, в інтернеті чула, бачила.
Чули. А ви проголосували за Павлоград?
<laughs> Я вже голосувала, так.
Ви голосували.
Да, да, голосувала, так.
Дякую. Яке місто для вас найкраще?
Наше рідне Павлоград.
Павлоград вам подобається?
Да, Павлоград. І ще дуже люблю Київ. Київ, нашу столицю. Дуже гарні люди. Так що надіємося, що в нас все буде добре, що закінчиться в кінці кінців війна, все наладиться, повернеться мир, сонце, добробут, е, будуть робочі місця і все буде добре. Наше рідне місце найкраще. Нічого, хочеться, щоб повернулися свята всі, щоб вересень багатий на всі свята. Е, е, Серпень, День шахтаря, місто гуло, цвіло, всі готувалися, всі святкували, дітям було гарно, морозиво, м, кульки, е, свята, концерти. Я все, все повинно закінчитися якнайкраще. Хай бистріше, хай найшвидше настане перемога і буде добро і щастя всім вам найкращого.
Дякую вам.
Найкраще.
М, Ну, думаю, Никополь.
Нікополь, ти звідти?
Ну, нет, я с другого города, но мне очень понравился этот город. Очень классный город.
А тут, у Павлограді?
Тоже классно, тоже нравится. Но там как-то больше, там и людей больше, там.
Подоб...
Ну, мне там больше нравится просто, и все.
Угу. Яке місто для вас найкраще?
Дякую.
Ой, я навіть не знаю. Ну, Павлоград теж дуже добре місто. Я його дуже люблю.
Ви звідси?
Так.
А де ви ще були?
А, ой, багато де. Ну, у Києві була, дуже сподобався Київ, хочу туди поїхати потім ще.
Угу. Зараз триває конкурс «Місто України. Національний вибір». Скажіть, чи проголосували б ви за Павлоград?
Напевно, так. М,
Національний вибір. Угу.
Це
Так, ось це. Заходимо. Так, бачите, у нас тут рейтинг.
добре.
Отут проголосувати можна.
Ага,
Ага.
так.
Ви натисніть ось сюди на цю рейтинг міст, рейтинг міст. Так. Тепер ми беремо на двадцять другому місці у нас Павлоград. Ось бачите?
О, не туди нажала. Так, і куди?
Можна голосувати. О, ваш вибір Павлоград. Ви ось.
В Україні. <laughs> М, Так, ну, Pavlograd, естественно. Ну, дуже полюбляю ще Львів, мені нравится, Дніпро мені нравится. Ну, багато міст нравится.
Угу. Скажіть, зараз триває конкурс «Місто України. Національний вибір». Чи проголосували б ви за Павлоград?
Ну, і, звичайно, проголосувала б.
Ось подивіться, бачите, отаке видали місця. Отут рейтинг, голос, от на останню, на, на саму останню, ось рейтинг.
Рейтинг.
Так. Наш Павлоград зараз на двадцять другому місці.
Павлоград ось, да?
Так.
Павлоград, так.
Ага, і, і натиснути ось тут голосувати. Голосувати.
Голосувати. Так. Ваш вибір Павлоград.
Так, все, ви проголосували, так.
Все, все, так.
Ваш вибір Павлоград. Дякуємо вам велике.
Дякуємо, дякую.
Гарного дня. Можете поділитися з подругами.
Вам теж. Добре.
Яке місто в Україні для вас найкраще?
То, в котором живем.
Вам подобається Павлоград? <laughs> Чому?
Конечно. Потому что здесь всё- даже люди приезжие. И мы ездим на такси, люди с Бахмута, водители, и они говорят о том, что здесь у вас удобства все. У нас нет сравнения. Люди сравнивают со своими городами, им нравится здесь.
То, що він наш рідний, любимий наш Павлоград. У нас добрі руководители, у нас при- наш э, мэр города очень добрий хазяїн.
Якщо ви
Ми його любимо. І будемо ж- вибирати його все время, поки будемо жити. І в нас все красота.